Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Під Курськом стались вибухи на одній з електричних підстанцій. Відтак росіянам, ймовірно, доведеться посидіти певний час без світла. Вибухи стались на околиці міста Суджі Курської області, повідомив губернатор області Роман Старовойт. Традиційно він розповідає про атаку нібито Зе Ес У. Старовойт розповів про постраждалих. Старовойт розповів, що постраждалих не було, однак бавовна пошкодила дах та вікна будівлі. Також пошкоджено трансформатор. Росіяни кажуть, що на місці працює група розмінування та ремонтники. Попередня бавовна у Курську. У Курській області десятого жовтня знову спалахнула бавовна. Окупанти зазначили, що горить спортзавод та спалахнули будинки. Окупанти зазначили, що горить спиртзавод та спалахнули будинки. Також розповіли, начебто постраждали дві людини. Пропагандисти стверджували, мовляв, чоловік з осколковими пораненнями та жінка з опіками. У самому Курську ввечері двадцять четвертого вересня пролунало кілька вибухів. Місцеві жителі повідомили, що їх чули в районі аеропорту. Ці дані повідомили в телеграм-каналах, проте офіційної інформації про вибухи не надходило. Що ж, Україна сама ухвалює рішення, як застосовувати дану зброю, а також де і куди її завдавати ударів. Про це в коментарі «Фокусу» для матеріалу «Похід на Білгород. Чи має Україна право на удар по російській території», сказав військовий експерт Микола Саламаха. Ми ж розуміємо, що Зе Ес У використовує зброю, яку нам надають наші союзники для протидії агресору, який перебуває на нашій території, а також точково завдає ударів по розташуванню військових частин, складах паливно-мастильних матеріалів і місцях розташування ремонтних органів за межами України. Далі без коментарів, сказав він. Раніше міністр оборони Британії Бен Воллес зауважив, якщо Україна вирішила націлитися на логістичну структуру російської армії, це було б легітимно з погляду міжнародного права. А держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен запевнив, що тільки Київ має вирішувати, чи завдавати Зе Ес У ударів по російських військових об'єктах. Щоправда, іноземні партнери в один голос нагадували, зброю для таких ударів їхні країни Україні не передавали. Влада України визнає тільки удари по Криму і територіях, які були в складі України станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Про вибухи, які відбуваються на території Р Ф, не йдеться. Наприклад, після вибуху на Керченському мосту експерти Американського інституту вивчення війни зазначили, що це був український удар по об'єкту на суверенній території України. Він не порушує зобов'язань України перед західними партнерами щодо використання Україною надісланої Заходом зброї. У звіті аналітиків говорилося, що зброя могла бути не американською. Немає жодних ознак того, що українські сили використовували американську зброю в ударах по Криму, і мало ймовірно, що вони це робили, оскільки цілі за межами досяжності наданих С Ш А систем. Логіка в тому, що Україна веде не наступальну, а оборонну війну, тож удари по цивільній інфраструктурі на території Р Ф виключаються, а ось по військових об'єктах можливі, підсумував Саламаха. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.